Щука взяла. Перша щука сьогодні. Вже скільки обходив, я вже й не надіявся. Ну, щукою важко назвати, ну щупак приємно тягнуть. Цей без, без цього хотів сказати, без, е, м, як його? Без п'явок, но воно є на хвості, на голові ось. От такий щупачок. Нормально так зачепився. Як завжди відпускаю таких кілограм чотириста. Пішов. Фу, з першого закиду. У нас іще дощ пішов маленький. Я прийшов ось в таке місце. Тут корчів куча. І з першого закиду клюнуло. Ну, десь так зсередини, можна сказати, не тут з-під берега. Вчора ми тут під берегом вони клювали. Такі щупачки. Одного я засік і не дотягнув до берега там, ну, метрів два він зійшов. І один ще вилітав, ну не схватив нормально. Сьогодні вже нормально так схватив. Це вже радує, хоч одного. А то скільки вже обійшов це плесо, ніде й покльовок не було. Ні, одна ото зразу на ямі покльовка була і все. А на мілководі ні одної покльовки не було. Хоча щука, видно, ганяє. Ну і в рибака на цей, на живця. Ну, обірвався шнур у нього, там порвало все. Не то, що там щука сильно здорова, а щось, мабуть, шнур десь був перебитий в одному місці. І зійшла. І з поплавком з усім. А дощ все сильніше і сильніше.
О, ти за тянеш, да?
Ага.
Е,
Маленька.
на воблерок.
От і є перший невеличкий. А її вже чи хтось гриз і в п'явках. Спина бита. І п'явок куча. Ну, все одно приємно. За один крючок зачепилась за верхню губу. П'явок пообирать. Випускаю. Ну, два порізи ось є. Це може і видра. О, попливла, бо зразу вже буріння. Непогано, як завжди, на цю блешню хорошу, що ловить завжди. Тут хоч і мілко, ну проводжу.